ЦНАПи Вінницької громади перейшли на посилений режим роботи. До Вінниці з робочим візитом завітали помічники ветеранів із Сполучених Штатів Америки. Підземний музей каміння створюють в одній із громад Вінниччини. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Адміністративні центри надання послуг Вінницької громади працюватимуть у посиленому режимі до шістнадцятого липня. Усе для того, аби військовозобов'язані встигли оновити облікові дані у реєстрі. Послуга з оновлення даних надається під час особистого візиту до ЦНАПу. При собі потрібно мати паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікової карти платника податків та актуальний номер телефону. Після внесення інформації адміністратором через декілька хвилин військовозобов'язаний отримує електронний військово-обліковий документ або витяг з єдиного державного реєстру призовників. Оновити персональні дані можна і самостійно за допомогою мобільного додатку «Резерв плюс».
З четвертого липня по шістнадцяте липня включно прозорі офіси будуть працювати в посиленому режимі. Це пов'язано з тим, що дуже велика кількість військовозобов'язаних мають закінчити процедуру з оновлення своїх даних. Хочу наголосити на тому, що та процедура з оновлення даних, яка надається в центрах надання адміністративних послуг, є абсолютно ідентичною тією, що вони можуть зробити самостійно в застосунку «Резерв Плюс». Тому все ж таки для того, щоб уникнути черги, ми пропонуємо скористатись можливістю і на своєму смартфоні закачати застосунок «Резерв Плюс» і зробити оновлення даних. Якщо ж все ж таки бажання є з'явитися в центр надання адміністративних послуг, то це можна зробити щоденно в будні з сьомої тридцяти ранку до вісімнадцятої години і в суботу з дев'ятої години до сімнадцятої години в усіх чотирьох прозорих офісах нашого міста.
Іменами загиблих вояків, які працювали у галузі енергетики, назвали дев'ять підстанцій на Вінниччині. Так, колектив «Вінницяобленерго» увіковічнив імена колег, які полягли у боях за батьківщину, повідомили на підприємстві. Пам'ять про полеглих енергетиків буде жити доти, доки надходитимуть команди від Центральної диспетчерської служби, йдеться в дописі. У зв'язку з війною урочисто вивісити пам'ятні таблички на кожній з підстанцій не вдається, але на підприємстві обіцяють, що зроблять це після перемоги. Тепер у області будуть підстанції Олександра Набоки, Миколи Макієвського, Олександра Белінського, Миколи Кравцова, Віталія Олійника, Геннадія Панкова, Віталія Астена, Олексія Максименка, Василя Шевчука. Вічна пам'ять героям. Як працюють та підтримують ветеранів війни у Сполучених Штатах Америки, вінницьким помічникам ветеранів розповіли західні колеги. До Вінниці завітала делегація ветеранів Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Військові поділилися своїм досвідом та дізнались, як працюють з ветеранами у громаді Вінниці. Нагадаємо, з жовтня минулого року в усіх ЦНАПах міста запрацювала послуга «Помічники ветеранів».
Офіс американського помічника ветерана може з'явитися у Вінниці. Два колишніх військові Збройних сил С Ш А перебували з робочим візитом у нашій громаді, дивились, як працюють вінницькі помічники ветеранів, та ділились своїм досвідом.
Trip so far to Vinnitsa.
Нам дуже подобається Вінниця.
Um, the city's been very welcoming, um, and it's been amazing to see the veteran help at this center.
Дуже класна атмосфера. І нам дуже приємно бачити, як Вінниця ставиться до своїх ветеранів, як їм допомагають і що їм надають абсолютно всю допомогу.
Um, the community is really a key piece of helping veterans reconnect and reintegrate and rehabilitate.
І найголовніше – повагу і шану.
Um, and so it's been great to learn about.
Своїм досвідом роботи з американськими колегами поділився помічник ветерана Дмитро Чорний. Екс-військовий отримав поранення у дві тисячі двадцятому році і уже понад рік консультує ветеранів.
Вони запитували, як проходить у нас. В принципі, ну, розказали все, як є, нащо нам скривати, нічого. От, тому, ну, по їх враженням, що непогано, але система е, у нас в Україні трохи інша, ніж у них.
Вінниця – перше місто України, в якому запрацювала послуга «Помічник ветерана».
Те, що зроблено і працює зараз у Вінниці, це дійсно насправді дуже корисна і унікальна ініціатива, яка, як ми знаємо, працює тільки у Вінниці в Україні на сьогоднішній день.
Є чим поділитися, і ми дуже раді, що ми мали таку можливість закордонним гостям, ветеранам Сполучених Штатів Америки поділитися своїм досвідом. Помічники ветерана, які працюють в нас в Вінницькій міській раді, це сервісний офіс у справах ветеранів. Ви знаєте, що в нас дванадцять помічників ветерана, і люди працюють, роблять все можливе, щоб допомогти ветеранам, які прийшли з війни.
Послуга помічника ветерана у Вінниці безоплатна. Тут люди можуть отримати консультації з питань працевлаштування, навчання, соціального захисту та реабілітації. У С Ш А в таких центрах ветерани відразу можуть пройти медичну комісію та отримати усі довідки. Якщо західні колеги відкриють свій офіс у Вінниці, то впроваджуватимуть свій досвід роботи у нашій громаді. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Краса допомагає у боротьбі з ворогом. Дві сестри з Вінниччини, засадивши ще кілька років тому город різними видами лаванди, практично увесь прибуток від цих квітів тепер передають на З С У. Свою підтримку Збройним силам назвали «Букет за донат». Чоловік Людмили на війні з перших днів повномасштабного вторгнення. Зараз поблизу Вовчанська разом з побратимами дає відсіч ворогу. Дружина спільно з сестрою влаштовує фотосесії на лавандовому полі, продає масла та букети і заробляє воякам на машини, тепловізори та провізію.
Кримська лаванда. Основна частина у нас росте сорт Вдала, він заквітає пізніше, а сорт Синева Надія заквітає трошечки пізніше.
Минулі роки тут було кукурудзяне поле, зараз лавандове. Сестри Ольга та Людмила засадили ділянку різними сортами лаванди. Тут рослини із Криму та Нової Каховки. п'ятнадцять соток землі обробляли та облаштовували всією великою родиною.
Знайшли, де закупити саджанці, ну і почався цей довгий процес роздуму, як його правильно посадити, яка ширина міжряддя, між кущами. Це все довго обдумувалося, але е, зробили трошки неправильно, можна було іншу схему посадки, але теж вийшло непогано. Вклали трошки своєї праці та сил і якби зробили.
Засаджуючи город лавандою п'ять років тому, сестри навіть не здогадувались, що ці квіти допоможуть збирати гроші на тепловізори та авто для українських захисників. Також жінки вигадують різноманітні лоти, щоб люди підтримували благодійні збори.
Є тридцять тисяч підписників на моїй основній робочій сторінці. Ти коли виставляєш збір, да, роблять репости, але дуже мало донатять. А коли дівчата пропонують якийсь світер, ми там розігрували п'ять кілограм спаржі, і ефірну олію, і нитки, і сертифікати, тобто ти донатиш і отримуєш, маєш можливість ще щось виграти.
Лавандовий город сестер уже став відомою фотозоною серед жителів Вінниччини. Робить фото разом із дочкою у фіолетових квітах і волонтерка Вікторія Баюк. Жінка знає, що Ольга та Людмила працюють на добру справу. Вікторія також бере у сестер лаванду і з цими букетами їздить в шпиталі до поранених бійців.
Ми неодноразово ходимо, провідуємо з гостинчиками в госпіталь до поранених. І дівчата надали продукцію свою лавандові, створили лавандові букетики, які ми подарували особисто в руки кожному пораненому захиснику, а також були цього разу і захисниці. І така атмосфера запанувала, наче вони побували на свіжому повітрі.
З врожаю лаванди виготовляють ефірні олії, чаї та ліки. Однак ці квіти слугують не лише заспокійливим та приємним ароматом, а й прибутком. Власниці з коштів від лавандового бізнесу придбали авто для чоловіка Людмили, який зараз на одному із найважчих напрямків фронту дає відсіч ворогу.
Машину ми вже забрали. Їду за рулем. Всім дякую за допомогу.
Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Тисячі виїздів за добу роблять бригади екстреної медичної допомоги, аби врятувати людське життя. Тиск, болі у серці, травми та поранення. Щоденно на такі виклики виїздять сотні медиків з усієї області. Працюють бригади екстренки попри тривоги та відсутність світла. І завжди диспетчери вчасно реагують на дзвінок сто три або сто дванадцять.
Саме ці бригади першими приїздять на допомогу, коли трапляється Д Т П, інсульт, отруєння чи обстріли. Щоденно диспетчери обласної станції екстреної медичної допомоги приймають за добу більше двох тисяч дзвінків з різних куточків Вінниччини.
Очікуйте, приїде швидка допомога. Пацієнт прийшов на прийом в амбулаторію до сімейного лікаря, в нього інфаркт міокарду, на Е К Г підтвердили.
Ну, що в нього з серцем, що в нього ставлять, які діагнози, знаєте? Ну, зараз задиш, за...
То ми зафіксували виклик на бригаду і направимо швидку.
Понятно. Ну, інфарктів не було, що в нього?
Бригаду швидкої допомоги направляє саме диспетчер після того, як отримав дзвінок від постраждалого або родичів. Обов'язково має дізнатись причину звернення і лише тоді, знаючи попередній діагноз, направляють команду екстренки. Іноді, якщо проблема не критична, направляють до сімейного лікаря.
Виділяють основну скаргу, розподіляють виклик відповідно до категорії, чи це є екстрений виклик, чи це є критичний виклик, чи це невідкладний, чи це непрофільний. І відповідно того переадресовують, чи це на бригаду екстреної медичної допомоги, чи на невідкладну медичну допомогу, чи рекомендують пацієнту звернутися до сімейного лікаря.
Водій, фельдшер та лікар – це основний склад бригади, який надає першу медичну допомогу. Щоденно в області на виклики виїжджають дев'яносто сім бригад. Усі дзвінки розподіляють на критичні, екстрені та непрофільні.
Виклики екстреної медичної допомоги поділяються на критичні, екстрені, неекстрені та непрофільні. Виїзд на критичний та екстрений виклик до десяти хвилин у нас незалежності від села чи міста. Даний випадок в нас був, це був екстрений випадок, пацієнт з болями в грудній клітині, з відчуттями перебоїв в роботі серця, якого було оглянуто, виконано медичні маніпуляції та транспортовано в лікарський заклад.
За медичним протоколом швидка має дістатись до пацієнта за десять хвилин, та іноді водії та пішоходи забувають про повагу до машини екстрених служб та заважають їм виконувати свою важливу роботу.
Водії більш-менш дисципліновані, пропускають швидку допомогу, тому що вони розуміють, що це важливо. А пішоходи зачасту менше пропускають і, більше того, створюють аварійні ситуації.
Не тільки нечемні водії заважають працівникам екстреної допомоги виконувати якісно свою роботу, а й хибні виклики. Іноді замість того, щоб рятувати людину з високим тиском, медики витрачають час на пацієнта, який просто вимагає до себе уваги. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Центр підвищення кваліфікації кухарів шкільних їдалень створюють на Вінниччині. Кулінарний хаб – один із пунктів реалізації стратегії реформування системи шкільного харчування. Працюватиме новостворений хаб на базі закладу професійної освіти у Комаргороді, де вже готують фахівців за професією кухар-кулінар. Перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна разом з директором департаменту гуманітарної політики Володимиром Буняком відвідали Комаргородське вище професійне училище та перевірили підготовку закладу до відкриття хабу. В училищі уже працює сучасна та інклюзивна лабораторія кухарів, де навчаються люди з інвалідністю. Закінчити кулінарний проєкт планують до кінця року. Підземний музей каміння створюють у селі Печера на Вінниччині. Мінерала різні гірські породи розмістять у кам'яному підвалі, який вимурували у селі ще вісімдесят років тому. Це буде унікальне та пізнавальне місце не лише для дітей, а й для дорослих, яке допоможе дізнатися більше про геологію та історію нашого краю. І також це буде одна із локацій нової програми квесту «В глибину віків», які організовують у центрі ремесел Дунстан. У музеї будуть представлені різні породи каміння та мінералів, що вражають своєю красою та унікальністю. А більше про цей незвичайний музей прокоментує Юлія Бойко, керуюча центру ремесел Дунстан. Для чого створений музей каміння?
Хочу познайомити вас з музеєм каміння, який знаходиться у селі Печера. Саме тут стартуватиме проект, який називається «В глибину віків», де діти зможуть відвідати водяний млин, козацьку церкву, костел і фінальною точкою буде саме наш музей каміння та садиба.
Де знаходити експонати, яка їх кількість і який формат музею?
У музеї каміння є багато різних експонатів, які прислані до нас з Європи і не тільки. Також є експонати, які вже подарували для нашого музею вінницькі колекціонери. Виявляється, у Вінниці є багато людей, які цікавляться каменем, колекціонують його та знають багато про нього. Нещодавно спілкувалася з одним з колекціонерів, який мене закохав в каміння, тому що є багато різного цікавого саме про каміння з Вінниччини. Такі експонати є у нашому музеї, подаровані Володимиром, колекціонером, а також переглянемо згодом, що ще є цікавого на полицях.
У вас стартує новий квест «В глибину віків». Розкажіть про нього.
Проект «В глибину віків» буде потужним, цікавим, туристичним, а також з квестовою частиною. Діти та відвідувачі зможуть поринути в історію в ігровій формі, а також викарбують нашу фірмову монетку.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Юлія Бойко, керуюча центру ремесел Дунстан.
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. А наша команда і надалі інформуватиме вас про події в громаді.